Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я знов з вами вітаюся і хочу сьогодні показати вам свою екзотику. Ні, це не яблука. Я зараз стою біля своєї молоденької яблуньки Флоріна, яку ми не кропили в цьому році. От бачите, черв'ячок є на яблучку. Вона залишила на собі з десяток яблук, надіємося їх скуштувати, як вони будуть спілими. А зараз я вам, вас дійсно хочу підвести до своєї екзотики, тобто до інжиру. Він у мене теж росте в цьому місті. І, як я вам сказала, на нових, говорила вірніше раніше, на нових пагонах він зав'язав дуже-дуже багато плодів. Подивіться, на кожному пагон, пагоні скільки плодів. От. Це ті пагони, які виросли уже влітку. І от він зав'язав дуже-дуже багато плодів. А на тих пагонах, які збереглися з зими, він теж зав'язав. І ось один із них. Подивіться, який він став великий. І я що хочу замітити, що рости він почав тоді, коли почалася спека. Доки йшли дощі, я не бачила, щоб він збільшувався в своєму розмірі. А от почалася спека, він почав змінювати свій колір. От спочатку він став жовтуватий, а тепер я дивлюся, що він починає от трошки буріти. Тобто, можливо, він іще буде і не жовтий, а можливо, він буде ще й синюватий. Тому що інжир буває і жовтий, буває і такого фіолетового відтінку. Ну, ось один плід, а ось інший плід на старій гілці. І він теж починає жовтіти. Кури тут не ходять, цеплята теж. Це вони зараз зайшли, бо ми відкрили вхід і самі зайшли, то й вони швиденько прийшли сюди перевірити. І зараз із чоловіком я хочу виміряти, який же об'єм цього плоду. І ось якщо взяти штанген, то він показує,
п'ятдесят мілі.
значить, п'ятдесят три міліметри.
п'ятдесят один мілі.
п'ятдесят один, чекай, там п'ятдесят один міліметр, а де ти бачиш?
п'ятдесят один.
Так, п'ятдесят один міліметр. Ну, тут треба ще вміти користуватися цим прибором. <laughs> Мені простіше взяти сантиметрову ленточку. Це точно. Значить, п'ятдесят один е, міліметр. Це його окружність, так?
Діаметр.
Діаметр. Це його діаметр. Ну от, я не віглас, <laughs> не вмію користуватися штангенциркулем. Ну, можна взяти сантиметрову ленточку. А, а той інший зараз ось чоловік поміряє, скільки він буде.
сорок два.
А той інший сорок два. сорок два міліметри. Ну, от, е, мої спостереження доводять те, що рости, збільшуватися в своєму обмі... <laughs> не дає говорити, збільшуватися в своєму об'ємі інжир починає тоді, коли стає дуже жарко. А у нас дійсно дуже жарко в тіні, тридцять два сьогодні градуси, а на сонці то хто знає вже скільки було. Ну, от подивіться, на кожній гілці молоденькій повно зав'язі. Ну, я не, не впевнена, що вона вже виросте до такого розміру, як ця, що зав'язалася ще ранньою весною. Ну, будемо бачити, це мої перші спостереження. В минулому році плодів на ньому не було, бо він був пересаджений, цей кущик, і він був зовсім маленький, він приболів. Але, як бачите, перезимував і себе пречудово почуває. Ну, добре, дорогі друзі, перейдемо далі. А далі ми перейшли до моїх помідорів. Я хочу вам показати, як себе почувають деборао у мене на городі. Ну ось, треба черговий раз їх збирати. Подивіться, які вони червоні, які вони, ну ось жовтий один є, які вони чисті і ніби калібровані. І ось іще зелених тут досить багато. І тут ось ті, що внизу, от всі вони чисті, ви не бачите, щоб вони були, мали якісь захворювання. <clears throat> Ну, ось, наприклад. Ну, он там сховалися. Ну, на кожному кущі досить багато помідорів. Це ще раз доводить, що <clears throat> цей помідор високоурожайний і дуже стійкий. Ну, тут вони майже, вони не майже, вони практично, опора похилилась і лежить, і це пов'язано було з буревієм. Це був буревій ще в кінці липня. Дуже сильний вітер був. Ми думали тоді вже, що тут хто зна, що поробиться. Ну, з цієї сторони тільки одна опора отак от нахилилася. Ми її так уже й не піднімали, щоб нічого не зламати. Ну, вона нахилена залишилася під масою цих помідорів. Просто мені шкода, щоб я не зламала, то я їх не чіпаю. Вони на саму землю не лягли, але дуже нахилилися. Ну, тоді був дуже великий шквал вітру. Ну, от бачите, скільки помідорів. Тому цей сорт достойний. Це однозначно. Ну, і тут ось от персик оцей волохатенький, він теж має плоди. Ну, це салатний сорт. Бачите, червоні такі плоди. Але він вражається фітофторою, на жаль. І тут треба декілька вже викинути їх, щоб на городі не були. Ну, от така у мене ситуація на даний момент. І ось, дорогі друзі, я вас підвела до ожини. Теж досить урожайний сорт. Але ягідки дещо менші, так, е, через те, що дощі перестали йти, і треба знову включити полив. Хоча, якщо я вам нижче спущу телефон, то ви побачите, що там земля мокра, бо полив був включений. Теж треба збирати ожину. Цей полив був включений вчора. Ну, сьогодні, сьогодні ввечері я теж його включу. Ожина теж досить добре плодоносить. Ну, і що ж у мене росте в теплиці? Дорогі друзі, вчора ввечері я вибрала огірки. Ну, і от ви бачите, вже нові підростають огірочки. От ми бачимо, так, тут дуже тісно. І ось зверху ми теж бачимо. Підростають це на цьому огірку, у мене їх тут всього-навсього три. Помідорчик підспів. Ну, ось висять іще такі ж зелені помідори.
Підійдемо далі, може тут сховалися. Ну, за день вони ще не встигли вирости. Ну, вон там я бачу огірочок. Ось, ось висить огірчик. Ось гарненький такий висить. Тут. Ну, от починають е, нові підростати огірочки. Думаю, що через день можна буде їх вибрати. Так що огірки на сьогоднішній день, тобто на двадцять п'яте серпня, плодоносять, як ви бачите, в теплиці. Не знаю, наскільки це ще довго буде продовжуватися, бо буває так, що за один день їх рази немає, ну поки що вони в мене є. Ну і на городі я вам говорила минулого разу, що я посіяла рядочок помідорів, ой, рядочок огірків. Ось вони вже так підростають, вже вуса випускають, ось, наприклад, бачите, ну тут листочки пожовтіли внизу якісь. Треба добре полити, бо сильно велика спека. Ну, я, правда, таке не практикувала раніше, а в цьому році попробувала. Там в мене якісь були старі насіння, я їх висіяла всі, думаю, ну, будемо бачити. Вийде щось добре, не вийде, то й так буде. Ну, от бачите, які вони на сьогоднішній день. Вони вусики випустили, там якась вже намічається щось цвіточні, квіткові такі от брунячки. Покажу вам, що буде далі. Дорогі друзі, ось мої вибрані огірочки. Я їх вибрала вчора ввечері, але намочила сьогодні. От вони вже дві годинки мокнуть. Сьогодні ввечері я їх законсервую. Це із теплиці, із вчорашнього мого, скажімо, вибору їх звідти. От вчора я урожай цей зняла. Тобто огірочки ще є. А зараз, дорогі друзі, я вас підвела до своєї красуні Бьянвеню. І хочу вам показати, поки вона квітує, як вона гарно виглядає на спеці, на сонці, на такому великому. Наскільки вона тяжко переносила дощові дні, оті от тижні, коли лили дощі, її бутони просто не витримували натиску такого води. Ну, а на сонці вона виглядає причудово.
І квітує досить довго. Тобто вона не боїться великого сонця. Бьянвеню наша. А поряд з нею Інес Сістер притулилася до неї. Теж дуже добре виглядає на сонці. І такі сонячні дні підходять для цієї троянди. Подивіться, скільки багато викинула бутонів. І яка вона висока. Ну, вона відноситься до плетистих троянд. Чим краще збережуться ці всі гілки зимою, тим вища вона буде в наступному році. От подивіться, Аляска, яка височенна. Я її нахилила в минулому році, вона не була укрита, а просто нахиляна, прихиляна до землі. Я її від опори від'єднала, там вона декількома прив'язана е, вірьовочками, і нахилила її до землі. Ну, не зовсім до землі, а скільки можна було. Так само і Бьянвеню, так само і Інес Сістер. Тобто трошки нахилила, щоб був якийсь мікроклімат, змінився, біля землі був кращий. І отак от виглядає Бьянвеню. Тобто я їх не укривала, наголошую на це, а тільки прихилила до землі, щоб вони не стояли отак от вертикально аж усе в небо. А от ці троянди з цього боку, я їх не знімала з опори. Це лагуна, і вона отак у всей ріст зимувала, як ви бачите, вона зберігає свої гілки, нічого їй не робиться. Потім Помпонелла теж так, так же зимувала. Ну, Ліра зимувала, як положено, в хаті. І поряд Ільза Крон Суперіор, вона теж зимувала у всей зріст на оцій опорі. От. А ці троянди з цієї сторони я нахилила. Нахилила до землі. Це не складно. Просто їх треба буде десь у кінці вересня відпустити від опори, і вони самі будуть схилятися. А потім тільки вже їх е, допомогти їм схилитися далі. Отака красуня, вона дуже запашна. Тут стоїть причудовий аромат. Ця троянда, вона просто супер. Має такий аромат. Ну, камера, на жаль, не передає цього. Це з чим його можна порівняти? Ну, якісь пряні трави, цитрусовий відтінок якийсь є. Дуже хороший сорт.
Дорогі друзі, а в цьому куточку саду, як ви бачите, барок квітує. Чудер... Чуд... Чудова моя троянда. Люблю, люблю. Така вона, як з листівки. Просто супер. І ось іще. А тут розквітла мамина біла троянда. Це чайно-гібридна троянда. Подивіться, яка вона висока. Отака красива. Мама дуже-дуже любила її. І вона схилилася, я її не підв'язала. І вона так схилилася, що треба її підв'язувати. Вона прямо на плетисту схожа. От такі от красиві білі троянди. Продовжує квітувати Heritage. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Думала, вам покажу один інжир, але захотілося показати і троянди. Тож, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І всім сердечне дякую, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто ділиться із своїми наробками, своїми вміннями і знаннями. Дякую вам щиро і всім бажаю мирного неба, здоров'я, спокою в ваших сім'ях, сили нашим З С У і слава нашій рідній Україні. До побачення, до нових зустрічей!